Ялинка на узліссі. Автор Юлія Турчина. Стоїть ялинка на узліссі. Новорічне свято в лісі. Згуртувались звірі в коло, прикрашають все навколо. Заєць вішає морквину, а синичка – горобину. Вовк ліхтарики приніс, кольорами грає ліс. Білки вішають для втіхи позолочені горіхи. А лисиця витівниця тільки ходить та гордиться. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка. Святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас!